Вітаємо в ефірі програма "Книжки від серця". Ми хочемо подякувати українським видавництвам, видавництву "Ранок", видавництву "Жорж", видавництву Холодкевича "ТунДрайв" за те, що учасникам міжнародного фестивалю "Щастя у творчості" та інших наших конкурсів, нашій творчій молоді і творчим родинам передаються у подарунок такі класні книжки. Ось ця пригодницька книжка передається нашій активній учасниці, це Діана Лихольот. "Час повернутися. Зоряний годинник". Доволі цікава така пригодницька книжка, видавництво "Ранок". Це видавництво "Жорж" про головну героїню сюжету, яка раніше нічого не тямила в комп'ютерних технологіях, а згодом вона очолила команду і візьме участь у шкільному змаганні стартапів хакатоні. <clears throat> І на завершення "Конституція для всіх, і великих, і малих". Це видавництво Холодкевича "ТунДрайв". Ми також робили сюжети на тему цієї книжки. Тут кожна окрема стаття Конституції створена як окремий віршований твір. І такі класні ілюстрації Ірини Шаганян. Хочемо подякувати нашим українським видавництвам, нашим видавцям, нашим мирним героям сьогодення за те, що в ці нелегкі часи активно підтримують читацьку творчість серед українських дітей. Дякуємо за увагу.